Добрий день, добрий день, всім добрий день. Сьогодні ми будемо в цьому відео. Ну, ви знаєте, що ми робимо в Альфе. В Альфе. В Альфі. Ось. Так, ось. Ми будемо робити. А що ми будемо робити? Як ви вважаєте? М? Правильно. Будемо преступників задержувати. Овечка. Я от думаю, може, на гелікоптері? Та ні. Давайте так. Поїдемо на машині. На автомобілі нашому. Коли нам цей автобус відкриється? Спецназ. Залазимо. І. О! Дивіться! Ми виїжджаємо. І поїхали кудись. Куди? Мне интересно, а на кого напали в этот раз? А, банк. А, не, офіс якийсь, наверное. Наверное, офіс якийсь, я не знаю. Ну, там не написано, то що то якась друга організація. Не написано. Так, нікого нема. Так, подивимося. Може, сюдою. О! Сюдою. Ми в прошлому відео дізналися, що можна йти тудою. Ну, пішли. О, я не знаю, чи буде він. Так як я бачу, що у мене моргає ця лампочка, то да. Как же я? А ну стоять! Все. Давай його вилічимо, полічимо і арестуємо. Все. Готово. Ідемо далі. Хм. А если... О, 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 мы поднимаемся на мотузки.
Хм. Я ще не знаю, чи вона не оборветься повністю, ця мотузка. Так. О, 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 о. А может, его транквилизатором? Ні. Ми ж без пощади всіх вбиваємо. О, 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 дивіться, дивіться, скільки їх тут. Ну, мотузку може, но не. А ну, я вважаю, будемо ми бити транквілізатором одного тільки. Попробуємо. А, ні, давайте дубінкою. Я хотів транквілізатором, но передумав. Що ж так темно? Нічого не бачу. А ще оці чорти появляються. Давайте їх вберемо. А вони не горять. Жалко. Щас, як обычно він любить к нему подходити і вбивати. А ну ну, транквилизатором не успел. Он умер своей же смертью. Смерть быстро приходит. Ну, давайте дуб. Не успел він перевестися. О, вже щось, вже щось. Хм. Давайте так. Сразу. В Schoolboy Runaway, Runaway, или як воно вимовляється. В Schoolboy Runaway, що там? В Schoolboy Runaway вийшла обновка. Досі така, но ну що ж поробиш. Зимню я не зроблю. До сих пор весенняя обновка. Ну, я пытаюсь по-настоящему, щоб було. В нас немає снігу. І там немає снігу.
Да. Так, а ну. Как ми йшли? Ви помните? Пам'ятаєте? Я ні. А если сюди? А, ні, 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 нема, нема, нема. А ні, є. Знайшли. Знайшли. Все. Ух, і круто. <clears throat> Поїхали. А ми обратно так же. Ви бачили? Ви бачите? Ви бачите це? Там написано, якась станція була, але я не розбачив. Якась там станція була. Що за спецназовська станція? І це українська станція, як ми бачимо. Флаг України. Ми можемо їх і в карцери посадити всіх. Ну, я думаю, не треба. Давайте ті, хто вижив, відправимо в тюрму, а остальних, які не вижили, відправимо так, в карцер. Ну все, до побачення. До нових зустрічей. Пока-пока-пока. Пока.